Що за погода? Тут чорна хмара, там щось падає, якийсь дощ, а тут в мене сонечко. Забрав Кароліну з садочку. Думаю, така чорна хмара, треба скоріше її забрати, щоб не було дощу якогось. І це вже так декілька разів за день. Сонце, тепло, жара, потім хмара найде, десь обійде стороною і нічого не падало. А це вже десь третій чи четвертий раз, ти не знаєш, як вдягнутися. Кароліну вдягнули в теплу <laughs> зразу. Бачиш, тебе тепло вдягнули, щоб тобі було класно. Ну йдемо, поки сонце. Ми ще встигнемо додому, може ще будемо бавитися, може вже й буде сонечко. Кароліна хоче ще в пікнік. Я не знаю, чи є твої колеги на тому пікніку. Ну йдемо подивимося. Каролінці купив по дорозі, покажи, які солодкі ти маєш. Аскорбінку, вітамін С і чупіка. В аптеці брав. А чупік іде з всякими там вітаміном, комплексом вітамінів. Ну, щоб не брати звичайний чупік, такий, як вона любить там з Кока-Колою, з Фанта, полуниця. А тут вже є, бачиш, вітамінки, типу лікувальні. Ти можеш його куштувати і ще й будеш здорова. Будеш собі збільшувати імунітет. Будеш така сильна, сильна.
Коли, коли я буду хворий, я буду брати і, і їсти.
Та то можна зараз робити як профілактика. Знаєш, таке профілактика?
Що?
Поки ти не хвора, його собі можна куштувати, назбираєш багато вітамінок в організмі, і тебе мікроби і бактерії будуть боятися. Будуть казати, ого, вона стільки вітамінів має, в неї дуже сильний імунітет. В організмі такі є штучки, які зразу борються з тими вірусами. І ще треба обов'язково їсти корисну їжу.
Чуєш? А коли ми будемо виходити з машини, то в мене впав чупа-чупс.
Впав чупа-чупс, чупік. Ну добре, зараз його <laughs> знайдемо твій чупік. Бач, доїхали і ще є сонце навіть. Повезло. Мами дома нема. Мама пішла на б'юті процедури. Давай відгадаємо, на які саме. Як думаєш?
Може, ті, що ти там вже Цей немає грушок.
Нам де немає. <laughs> Так, ми хотіли іти разом з Кароліною і з Наталією, де вона там нарощує свої вії. А Наталя зразу така: ні-ні-ні-ні, знаєте що, йдіть собі гуляйте, бавтеся там вдома, мультики дивіться. Вона зразу сказала, там іграшки забрали, все, іграшок немає, бо ми вже раз були, типу, на нарощенні вій. І там була і дженга, і розмальовка, і ще й Кароліні давали всякі цукерочки. А тепер Наталя каже, ні-ні, ви зі мною не підете, тому що там не люблять, коли приходять з дітьми, сидять, бо діти не сидять. Хоча Кароліна чемна. І правда, ти минулого разу сиділа?
Угу.
Чемно собі малювала. Тато просто сидів там, дивився, що ти малюєш. Що мене заставила складати дженгу. Я поскладав дженгу, потім прийшла в кінці і каже, то бався? <laughs> Так, а де той чупік? А, то він тут впав. На сидіння. Ось такий от чупік мишака-розбишак. Ок. Коротше, для активних дітей. Ти активна?
Угу.
Да, тримай тоді. Йдем. Що, пікнік є, а друзів нема?
Угу.
Треба чекати. Ще всіх не, не забрали з садочку.
Може.
Кароліна хоче дочекатися хоча б когось, хоча б одну дитинку, та? Найбільше кого би хотіла дочекатися?
Ем, Владислава і Маркіян.
Колегів з садочку, та? Ясно. А дівчат?
А дівчат?
Ну,
То дівчат теж Настю тіла.
ну, Настю ще кого.
І ще Мілану.
Мілану ще.
Алісу теж.
Алісу теж. Ого. Що, скоріш всього, що ми дочекаємося на дощ. Скоріше, ніж на дітей. Хоча на сонці тепло. Кароліна сіла, розклалася на столик, внесла боби, барні, якісь іграшки брала ту лапку в садочку, бавилася. Що, її помила в садочку чи ні? Ні. Дивися, дракон лежить на сонці. О, з того боку потемнів, а з цього, де лежав отак, на столі, де сонця не було, і був салат. Зараз він потемніє, він ж від сонця міняє колір.
Прийшли ми вже додому. Кароліна хоче похвалитися, як вони вчора з мамою будували лего. Ну, прикольно, мені сподобалося.
Я ще ферму збудувала.
Ферму збудувала? А, тута? Ага, це якась новітня ферма. Такої навіть не було по інструкції. А що мама будувала по інструкції?
А мама будувала ем, оцей будинок і оце.
І оце, і два будинки мама збудувала.
Угу.
Ого. Оцей от червоний з жовтим. І той такий великий, чотирьохповерховий. А ти будувала ферму? І оце ще ззаду поліцейський участок?
Ага.
Ясно. А оті от, що вони їдять? Макарони, піцу.
М. Макарони з грибами.
З грибами, шампіньйон, <laughs> з кетчупом.
І з кетчупом.
Я думаю, що дітки сильно ті хотіли їсти кетчуп, так? А ця дівчинка, ця королева, що вона? З'їжджає?
Угу.
Хтось їздить, дивиться, на самокаті, на ровері. Може, давай ми ще погуляємо, поїздимо на самокаті?
У мене нема самоката.
На ровері.
На ровері теж можна, але я хочу бавити.
Хочу бавитись, Каролінка, вдома. Ну, давай, будемо бавитись. Тут, тут, тут дивись, який величезний будинок. Це вже як Лего Сіті. Розумієш, Лего місто.
Ага.
Тут і два будинки, і поліцейський участок в тебе є, і ферма, і пікнік. О, бач, пікнік не дочекалася, а пікнік он є. На вулиці сіли і їдять піцу.
Там ще було е, така, можна замінити на, на оці гриби, можна замінити на цукерки.
Так?
Угу.
Що, піца з цукерок?
Е, то, то є д- інша тарілка багато цукерок і гриби з е, макаронами і з кетчупом.
Угу. Ясно. Або піца з кетчупом, з макаронами, або з цукерками.
А тато, а тато її е, цей фоткає.
Фоткає? Ого, як вона їздить на тому самокаті.
Угу.
То вони що, якісь блогери чи що? Чи просто фотографує, чи знімає відео?
Та він просто знімає, е, як, він, як ця дівчинка їде.
Та.
Угу.
Вона хоч навчилася їздити?
Угу.
Добре. Тут ще жирафа гуляє, якісь песики, котики, все, що хочеш. Вчора так бавилися, що оцю штуку порвали, отут порвали, знизу відірвала. От, бігунок. Все, нема.
Нема.
Тепер буде так. Ну, добре що тут є, типу, це дно, оця дощечка, вона закриває. Але, в принципі, ми і так хотіли десь ближчим часом це міняти, бо воно вже, бачите, таке, не знаєш, і не попереш, і не помиєш, вже брудне. Ну, просто з такого матеріалу зроблено.
Ну, що є, то є. Поміняємо потім на які. Які схочеш. Поїдемо в Ікею. Їх продається там багато. Можна вибрати. Треба взяти чотири штучки. У нас будуть нові. Знову будемо брати пінчики.
Угу.
Чи може якісь інакші? Можна взяти сірі. Ось такі під татові штани. Бачиш, такі класні.
Ні, можна взяти з єдинорожка.
З єдинорожком, дитячі. А є ще такі пластикові з ручкою, така дирочка, що запхаєш і витягуєш. Я просто не хотів брати, бо мама каже, що ти тоді була маленька, могла поламати. Би залазила туди, воно би трісло все, і все. І викинули б.
А.
А, тепер ти доросла, тепер можна купляти, які хочеш. А ще краще металеві. <laughs> Щоб точно не поламалися. А ти ж, ти ж так тішишся, га? Я ще собі згадав, що ж ми татушку не зробили.
Я ще...
Хто буде робити татушку?
А. Я, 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 я.
Мені. Каролінка? Так, зараз робимо татушку. Ми купляли її в Єві. Величезно. Зараз зробимо. Кароліна мені допоможе і покажемо. Іди бери якусь серветку вологу. Треба буде велику і в воду змочити.
О, це дуже.
Ні.
Татушка, дай там я тобі покладу.
Добре.
Потримай серветку.
Так, Каролінка в нас тату-майстер. Дивіться, на цілу руку буде татушка. Так, в мене ще й будуть штани мокрі. Ну нічого, висохнуть. Це вода, вона скоро висохне. І що? Як майстер? То треба ще, чекай. Все промочила? Ну що, давай. Будемо відліпляти і дивитися, чи в нас щось вийшло. Так, бачу, щось виходить. Ну. Є?
Є, получилось.
Так, що в нас вийшло?
Така татушка. О.
Прикольно. Така на цілу руку, бач, величезна.
Ага. Оце тепер ти маєш викинути.
Давай. Так, Кароліна каже, все, сміття. Ідеш викидати сам. Ну все, я як...
Тому що я тобі, ти, я тобі робила е, татушку, ти йдеш сам викидати.
Ну, добре, йдемо викидати.
Я така сова.
Класно? Сова сподобалася?
Та. Дивіться, яка в тату татушку я зробила. Таку.
Сова.
Така сова.
Що, прикольно?
Угу.
То ти ж сама вибирала її.
Ага.
Так, дивлюся зараз на тату. Чесно кажучи, воно дуже-дуже велике і, типу, стягує так аж е, руку. Типу, знаєте, як скотч наклеїв на шкіру. От, і воно так стягує. Незвично зараз з ним. А тобі треба маленькі татухи, так?
Угу. Я теж.
Це трошки не така, бо бачу, вона дуже блистить. А ми колись купляли, от для Кароліни купили прикольні татухи. Типу, вони як ідеально натуральні, ну, піднатуральні. Тобто ти їх клеїш і ти потім їх не відчуваєш на руці взагалі. А цю трохи чути. Я думаю, що нас може потріскати за сьогодні. Ми потім мамі покажемо. Мама буде в шоці, що ми зробили татухи.
Ага.
Добре, йдемо.
А я теж хочу татуш.
Ну йдемо пошукаємо, десь мають бути твої ті маленькі. Ну.
Я собі сама вже вмію робити.
Вмієш сама робити?
Ага.
Ну, добре.
Дай мені моє.
Добре.
Тільки там треба просто мало. Там скільки вже намочено, там не треба до краю намочити.
Добре.
Давай, де мої там татушки?
Що там є? Ой, тут треба буде то все перевертати, щоб то знайти. А ну, витягуй давай ті всі свої розмальовки, вони десь в якісь із розмальовок складені, щоб не погнулися.
Я перевер...
Давай я тобі допоможу. Тут у нас ціла каністра <laughs> тих пластилінів. Не може бути навіть десь... Ні, це просто твої роботи тут. Це ні, це твої роботи. Десь вони були, я не пам'ятаю.
Вони, напевно, були в динозавр.
Ну та, витягнули всі розмальовки. Дивися, а ти цю розмальовку не розмальовувала. Аня розмальовувала з дівчатами. В тебе ще є ці всякі штуки. А, ну цю вона клеїла з тими дораблами. Так. А от твої татушки. Оці класні татушки від Бестії. Ми їх купляли, здається, в цьому в сільпо. Прикольні. Ну, давай йдемо, будемо вибирати, будемо клеїти.
Тільки ти маєш мені принести салат.
Добре. І ще скласти це все. Головне, що тато допоміг знайти. А все решту тато давай складай. А не хочеш мені допомогти скласти, щоб скоріше було? Я вже все склав, Кароліна така смішна, каже: Юра, ти то витягував, ти то і складай. Я візьму серветочку, добре?
Добре.
Так, тут обов'язково треба ці знаряддя, ножиці, щоб вирізати татушки, і серветку вологу. На, тримай, вибирай, що ти будеш клеїти.
Я сама.
Ну, давай.
Там, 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 Сагура.
<laughs> Так, коротше, ви розумієте, яке Каролінка відео дивиться і меми. Так, я оці всі штучки тобі допоміг, понарізав. Які ти там хотіла? Діамантик? Їх взагалі аж два діамантика є. Два діамантика, ведмедик є прикольний. Лав.
Я можу їх собі на палець.
На палець? Я не знаю, чи на палець буде прикольно.
Та на палець теж.
Ну, де хочеш, там і приклею. Ну, все. А ну, подивимося, чи тато тату майстер, чи ні. Знімай. О, дивись, татушка на пальці. На самому головному. Сподобалось? Так воно мало бути?
Угу. Ага.
Добре. Це в нас вже витрачена татушка. Ще якусь будемо робити, чи все?
Е, ще якусь.
Ну, вибирай. Я ще ці можу нарізати, якщо хочеш.
Я хочу, щоб ти ще ці.
Всі нарізати? Ну, давай, всі наріжемо.
Ага.
Оце треба зберегти, а потім ми сюди складемо всі татушки.
Завтра буду в садочку, напевно.
Ну, ясно, що в садочку будеш вся в татуїровках красива, така красива.
А всі будуть без татуїровок.
Ну, нічого ти зробиш завтра, то всі прийдуть післязавтра, зроблять ще собі. Ти запустиш тренд, як завжди, і потім всі підуть теж робити татушки. Ну, хто хоче. Це прикольно тим, що ти собі її наклеїв, походив, сподобалось, не сподобалося, стерте і тому кінець. А якщо татушку набити, типу, уже е, постійно, то ти вже її так не стреш і нічим не виведеш. Все. Хіба лазером. І то не факт. Кароліна в шоці.
А я хотіла би собі таку постійну поту. Е, ні.
Подушку. Ну, в тебе є постільна подушка там. <laughs> От і маєш. Все, а татушки можна зробити такі тимчасові. Вони, ну, типу, самі прикольні.
А можна, а коли я буду доросла, можете мені наклеїти постійні татушки?
Ну, ти будеш доросла, то ти собі вибереш, ти обдумаєш, яку ти саме хочеш.
Я собі наклею на ноги і на руки.
Та, вся будеш в татушках?
Ага. Угу.
Ну, добре, побачимо. Так, тобі ще лишилось тут трохи повідрізати тих.
Як шапі.
Так, все.
Я наклею собі цьомку, що, що ніби мене по цьому.
Навирізали ми. Цьомку, ого, ти будеш питатися, хто тебе по цьому? Якісь хлопці тебе по цьомали? Де будеш ту цьомку клеїти?
Ото там мене по цьому.
Добре, давай.
Е, я сама.
Тільки то не треба. Коли натискаєш, не рухаєш ліво-вправо. Просто натиснула і тримаєш. Дай. Дай я покажу. Отак. Чик, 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 чик. Треба так, щоб все було мокре. Оп. А ну давай. Дивимося. Цьомік є. О, хтось по цьому. <laughs> А ти скажеш, я сама себе поцьомила?
Ага.
Давай, ті сміття сюди. Все? Хватає? Давай на сьогодні, може, хватає.
А ще на другу руку.
На другу руку. А що на другу руку? Вибирай.
Я собі сама виберу тож.
Ну, яку? Може, цього песика?
Ні, я хочу щось інакше.
Окуляри? Морозиво?
Ага.
Ну, добре, давай морозиво. Все, дивись.
Що там вийшло? Вау! Клас! Яке морозиво! Ням-ням.
Це ніби такі тісточки, оце дирочки такі.
Так? Все? Давай то будемо ховати. Вже хватає. Чи такого ведмедика ще з сердечком?
Ні, я хочу щось ще.
Ну, давай, що ще? Сумочку? Зараз посклеюємо все. Ти хочеш, щоб все до тебе було обернуте? Ну, добре.
Хочу, щоб все думало.
Давай тепер я легенько, дивись. Раз, два, три, чотири. Оп, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось, ось так. Поки вона мокра. Все. Пробуй. Бач? І переклеїли зразу. Красива сумочка. І цьомчик. <laughs> Все, дівчаче. З одної руки цьомчик, сумочка, з іншого якась їжа. Давай, а де там то сміття? Оце, сюди. Що ти ще будеш клеїла? Ще квіточку? А то чорно-біла, ти ж любиш кольорові.
А я люблю кольорові і чорні білі. Я ніколи ні разу не клеїла чорні білі.
Бачу, як тут трошки. Не треба ніде йти. Давай змочу. Клас. Дві секунди і готово. Каролінка вмовила на ще одну татушку. Собі. На, тримай. Я приніс тобі серветочку нову. Ой, красива татушка. Як думаєте, яка? Ану, напишіть в коментарях.
Тільки не підглядайте.
Тільки не підглядати, та. Все, пишіть. Що ж у нас там?
Пишіть, бо я вже поклала інший.
Ага, там щось буде класне дуже. Я підкажу, добре?
Так.
Воно рожевого кольору. Так що пошукайте, які тут залишилися. От, якої бракує. Напишіть в коментарях, чи ви вгадали.